Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп останніми днями дуже скоротив свою риторику і обіцянки щодо майбутнього припинення вогню. Його висловлювання не є конкретними, і буквально кілька годин тому він знов згадав про це, спілкуючись із журналістами в Овальному кабінеті, і знов був дуже неконкретним.
I think we have a ceasefire on a lot of areas, and so far that's all held very well. And getting that ceasefire, they had a lot of guns pointing at each other.
Він знову повторив про начебто оточення українців росіянами, попри те, що і президент Зеленський, і численні осінт-проекти свідчать про те, що немає ніякого оточення українських сил. Але Трамп також сказав дуже цікаву річ, що просто зараз тривають переговори про, цитую, поділ земель. Нагадаю, українська сторона недвозначно заявляла, ніколи юридично не відмовиться від своїх територій.
We have a ceasefire on a lot of areas, and so far that's all held very well.
Я думаю, що ми припинимо вогонь у багатьох районах. Все буде дуже добре, і коли буде досягнуто припинення вогню.
And getting that ceasefire, they had a lot of guns pointing at each other.
Знаєте, багато зброї зараз спрямоване одне на одного.
Some soldiers, unfortunately, surrounded by other soldiers, and
Деякі солдати, на жаль, оточені іншими солдатами, і ми збираємось досить скоро досягти повного припинення вогню.
they are going to be, I believe, we're going to pretty soon have a full ceasefire, and then we're going to have a contract.
А потім у нас буде контракт. І контракти обговорюються, договір щодо поділу земель і таке інше.
The contract's being negotiated, the contract in terms of dividing up the lands, et cetera, et cetera.
Поки ми розмовляємо, це все обговорюється.
Окрім українських земель, Трамп, схоже, має намір ділити також українські енергетичні об'єкти. Цього тижня він виступив із новою ініціативою. Мовляв, Сполучені Штати готові взяти під контроль українські електро- та атомні станції. І це, на його думку, було би найкращим захистом від російських ударів по них. Це питання Трамп обговорив із Володимиром Зеленським, як свідчить заява Державного департаменту. Financial Times сьогодні пише про те, що Трамп вже не задовольняється виключно угодою про мінеральні ресурси. Тепер його апетити простягаються і на енергетичні об'єкти України. Президент України прокоментував це так. Обговорював з президентом Сполучених Штатів винятково Запорізьку атомну електростанцію, що перебуває нині під російською окупацією, і що, мовляв, якщо американцям вдасться її забрати, якщо йдеться про спільний розвиток, модернізацію, то тоді цілком можливо це обговорювати. Ну, ось такі новини зі Сполучених Штатів, і на їхньому тлі європейці дедалі частіше збираються і на чергові, і на позачергові саміти, щоб обговорювати свої лінії оборони. І про це, думаю, може розповісти більше моя колега із Берліна Наталка Фібрік. Наталю, тобі слово.
Так, вітаю, колеги, вітаю Олю. Ну, дійсно, є і доволі загальні заяви, як це часто буває у заключних документах Європейського Союзу, а є і конкретика, яка, як правило, виражається у грошах або пакетах військової допомоги. Але По порядку спочатку про дводенний саміт Європейського Союзу, який сьогодні завершився у Брюсселі. Підтримка України та власна оборона – це, власне, головні питання, які обговорювали у Брюсселі. І Україну фактично готові підтримувати всі, крім Угорщини. ЄС знову прийняв заключне комюніке без участі Угорщини більшістю із 26 голосів країн-членів. І це вже такий новий стандарт, кажуть єврочиновники. Краще прийняти чіткішу позицію більшості, аніж якийсь такий вихолощений текст, який підтримує і Будапешт. Про це говорив, наприклад, голова Євроради Антоніо Кошту. У комюніке йдеться про такі доволі дійсно загальні речі, про підтримку суверенітету, територіальної цілісності України, про потребу власного потужного військового і оборонного потенціалу, однак дуже-дуже в загальному про гарантії безпеки. От, наприклад, сказали тільки або написали, що Європейський Союз готовий зробити свій внесок до гарантій безпеки. Виходить так, що принаймні певні кошти для України знайшли. От сьогодні президент Євроради Антоніо Кошту говорив під час своєї прес-конференції про 15 мільярдів євро для України.
We decided in the conclusions to make the ramp up during the next 5 years in our own capabilities, but also to support Ukraine.
У висновках ми вирішили, що протягом наступних 5 років ми будемо нарощувати власні можливості, але також підтримувати Україну. Усі ці інструменти, більший фіскальний простір, гнучкість у використанні фондів – все це дає можливість країнам-членам збільшити підтримку України.
And we, as the President of the European Commission, just explained, all these instruments, the save, more fiscal space, flexibilities in the use of cohesion funds, all of these give room to the member states to increase their support.
До цього пакету ми вже отримали 15 мільярдів євро від різних країн-членів, і тепер завдяки цьому інструменту я вірю, що всі інші держави-члени або різні держави-члени збільшать свої зобов'язання щодо подальшої підтримки України.
Президента України Володимира Зеленського в Брюсселі сьогодні не було особисто, однак він говорив до лідерів Європи по відеозв'язку, і під час цього включення на саміті ЄС Зеленський закликав союзників якомога швидше погодити для України пакет допомоги щонайменше на 5 мільярдів євро для закупівлі артилерійських снарядів. Він наголосив на важливості спільного розвитку виробництва, збройного виробництва у Європі задля технологічної незалежності та захисту континенту. Також Зеленський розповів про свою розмову із президентом США Дональдом Трампом, підтвердив готовність України підтримати ініціативи з припинення вогню на морі, суші і захисту енергетичної інфраструктури. І окремо Зеленський підкреслив, що Росія порушила запропоноване США перемир'я, навіть обмежене перемир'я, і продовжує атакувати українську енергетику.
We need funds for artillery shells and would really appreciate Europe's support with at least 5 billion euros as soon as possible.
Нам потрібні кошти на артилерійські снаряди, і ми були б дуже вдячні за підтримку Європи у розмірі щонайменше 5 мільярдів євро якомога швидше. Інвестиції у виробництво зброї потрібні як в Україні, так і у ваших країнах.
Investments in weapons production are needed both in Ukraine and in your countries.
Європі потрібна технологічна незалежність, у тому числі у виробництві зброї.
Europe needs technological independence, including in weapons manufacturing.
Все необхідне для захисту континенту має вироблятися тут, у Європі.
Everything necessary to defend the continent should be produced here in Europe.
Ми повинні працювати над цим разом.
І окремо хочу сказати про ініціативу головної європейської дипломатки Каї Каллас про виділення Україні 40 мільярдів євро.
Well, it is sad to hear that US is withdrawing.
Ця ініціатива на саміті, на жаль, не просунулася. Я нагадаю, що Кая Каллас хотіла швидко акумулювати європейські гроші для української оборони. Однак цей план мав дві головні проблеми, через що його критикувало чимало європейських лідерів. У цьому плані по ходу його розвитку щоразу виникали різні суми, поки там не закріпилися ці 40 мільярдів. Ну і по-друге, багатьом не сподобалося, що цей фонд не є добровільним, а натомість держави-члени мали би добровільно вкладатися пропорційно до розміру свого ВВП. І таку от примусову допомогу Україні не дуже сприйняли, особливо на півдні Європи. Також звучало незадоволення, що Каллас не провела відповідних консультацій із лідерами. Ну, треба сказати, що були такі дискусії в Брюсселі, коли литовські країни нагадували, вірні, балтійські країни нагадували Італії, Іспанії, що їх підтримували під час пандемії ковіду, а зараз такий час, коли потрібно підтримати ті країни, які межують із, зокрема, з Росією або ближче перебувають до лінії фронту. Президент Франції Еммануель Макрон на саміті ЄС підтвердив підтримку ініціативи США та України щодо 30-денного припинення вогню, висловив жаль через небажання Росії серйозно долучатися до мирного процесу. Макрон анонсував зустріч із президентом Зеленським та лідерами європейських країн у Парижі вже 27 березня. Там хочуть обговорити шляхи посилення військової підтримки України і підготовку до потенційної мирної угоди.
Notre volonté d'obtenir une paix solide et durable fait donc, en particulier, nous avons soutenu évidemment la proposition américano-ukrainienne d'un cessez-le-feu de 30 jours qui permette d'ouvrir de telles discussions.
Ми сповнені рішучості досягти міцного і тривалого миру, і тому, зокрема, ми, очевидно, підтримали американсько-українську пропозицію про 30-денне припинення вогню, щоб дозволити розпочати такі дискусії. І в цьому відношенні дуже розчаровує часткова відповідь Росії.
Et à cet égard, la réponse partielle, très décevante de la Russie, je l'espère, n'est qu'un refus momentané.
Я сподіваюся, є лише тимчасовою відмовою.
Mais en tout cas, elle a dit quelque chose que nous dénoncions depuis plusieurs mois.
Тож планується ще один вже екстрений саміт європейських лідерів із Володимиром Зеленським. Ну, а не можна не сказати про гарну новину з Німеччини. Берлін виділяє додаткову військову допомогу Україні. Бюджетний комітет Бундестагу сьогодні схвалив нові мільярдні кошти, а саме 3 мільярди євро вже цього року і понад 8 мільярдів до 2029 року. Це дозволить укладати нові контракти на постачання озброєння Україні.
Ну і це рішення стало можливим після компромісу щодо фінансування через борговий пакет. Сьогодні було голосування у Бундесраті, і вже німецький парламент остаточно дозволив зміни до німецької конституції і дозвіл на великий борг понад трильйон євро для німецької оборони та відбудови інфраструктури. Ну і в Берліні підкреслюють, що така підтримка України – це відповідь на російську загрозу і це важливий сигнал для всіх союзників. От це якраз доволі конкретний, колеги.